Чому так важливо обіймати дитину? Обійми покращують поведінку. Одна з базових потреб дитини – почуватися захищеною. Якщо цього почуття немає, страждає усе – і емоційна сфера, і поведінка, і навіть фізичне здоров'я. Обійми допомагають дитині стати розумнішою. Дотики необхідні малюкові для нормального розвитку. Тактильний контакт – це сенсорна стимуляція, яка допомагає правильному розвитку мозку. Обійми покращують імунітет. Емоційний заряд у поєднанні з фізичним контактом з улюбленою людиною стимулює вилочкову залозу, яка регулює рівень лейкоцитів в організмі. Крім того, обійми знижують стрес, а стрес – один з головних факторів, що підриває імунітет. Обійми допомагають малюкові зростати. Лікарі виявили, що коли діти позбавлені тактильних контактів, вони в буквальному сенсі гірше ростуть. Дуже важлива функція цього гормону – стимуляція росту. Обійми – це найкращий спосіб зупинити істерику і взагалі зробити істерики рідшими. Річ у тім, що області мозку, відповідальні за регулювання емоцій, дозрівають у дитини не одразу, але це буде швидше, чим частіше ви будете обіймати свою дитину. Обійми підвищують самооцінку дитини. Безумовно, любов і турбота батьків дають дитині міцну основу, на якій будується її впевненість у собі. А завдяки цьому малюк охоче пробує нове, позитивніше дивиться на світ. І навіть перехідний вік у дитини мине легше. Вона знає, що ви її любите, цінуєте, їй не потрібно нічого вам доводити. Обійми вчать дитину довіри. Обіймаючи малюка, ви даєте йому зрозуміти, що розумієте його почуття. Особливо це важливо для дитини у тому віці, коли вона ще не розуміє, що з нею відбувається, тим більше не може свої переживання висловити. В обіймах мами вона розслаблюється і розуміє, що все гаразд. Обійми роблять дитину щасливою. Просто тому, що мама поруч, але ця короткострокова дія є й довгостроковою. Обійми допомагають дітям розвивати власні психологічні ресурси, оптимізм, почуття власної гідності, незалежність, впевненість у собі. Дитина вчиться орієнтуватися і спиратися на себе, а такі люди завжди найщасливіші. Обійми потрібні просто тому, що ви любите свого малюка. І це найголовніша причина, що може бути приємнішим, ніж обійняти свого улюбленого малюка. Шановні дорослі, але не забувайте, що обійми потрібні не тільки дітям. Обіймайте один одного при любій нагоді. До побачення, до нових зустрічей. Обіймаю вас!